Доброго дня, діти! Пропоную до вашої уваги презентацію, яка, сподіваюся, стане в нагоді для вас при вивченні теми «Магдебурзьке право». Отож, врахуємо те, що тема нашого сьогоднішнього уроку «Магдебурзьке право», і я пропоную вам організувати нашу роботу відповідно до наступного плану. Насамперед, давайте спробуємо з'ясувати, в чому полягає суть магдебурзького права та яке його значення для розвитку міського самоврядування. Другим нашим кроком буде з'ясування історії виникнення магдебурзького права, а також ми розглянемо, які міста в Україні отримали магдебурзьке право та які зміни відбулися в житті міста відповідно до статутів, які гарантувалися магдебурзьким правом. Отож, саме магдебурзьке право – це міське право, що передбачало звільнення міста від управління судової та адміністративної влади місцевих феодалів, власників міст і створення міського самоврядування. Воно закріплювало право міських станів, купців, міщан, ремісників, встановлювало порядок обрання і функції органів самоврядування, регулювало торгівлю, опіку, успадкування, визначало покарання за окремі види злочинів. Отже, якщо ми будемо робити проміжний висновок, ви побачите, що дане право значно розширювало самоуправління та самоврядування саме місцевого населення міста, яке працювало на його процвітання та розвиток. Згідно з цим правом, ремісники і купці звільнялися від влади воєводи і обирали магістратські управління, які поділялися на дві колегії. Одна керувала зовнішніми справами та міським самогосподарством, друга – судовими справами. Магдебурзьке право застосовували в руських містах тільки частково, серед німецької людності, хоча існують припущення, що воно набуло поширення на всіх жителів цих міст уже в Галицько-Волинській державі. Якщо ми будемо розглядати суть магдебурзького права через систему самоврядування, то ви побачите, що право самоуправління і керування містом мали заможні міщани. Саме вони обирали магістрат, це орган міського самоврядування, що виконував адміністративно-судові функції, і складався з двох колегій, члени яких обиралися довічно. Магістрат обирали заможні міщани, тобто майновий ценз був дуже актуальним. Війт очолював лаву, він обирався тільки шляхтичів, часом, часом передавав посаду у спадок. Нагадую вам про те, що шляхта – це привілейований стан населення у українських землях. Лава – суд у кримінальних справах, членами якого були засідателі, лавники. Рада – адміністративний орган і суд у цивільних справах, членами якого були радники, і очолював раду бургомістр, обирався почергово з радників на квартал і мав керувати діяльністю ради.
Якщо ми звернемося до історії виникнення магдебурзького права, то треба звернути увагу на те, що це міське право виникло в тринадцятому столітті в Німеччині. Назва походить від саксонського міста Магдебург, хартія якого на самоврядування була зразком для одержання привілеїв такого роду, тобто самоуправління. Найдавнішою серед магдебурзьких актів була грамота архієпископа Віхмана тисяча сто вісімдесят восьмого року. Історія виникнення магдебурзького права в українських землях починається від історії литовського князя Олександра Казимировича, який для того, аби схилити на свій бік заможну міську владу, в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році надав таке право саме місту Києву. На жаль, сама Великокнязівська грамота, що дарувала цей привілей, не збереглася, однак в чолобитній урядові київських міщан тисяча чотириста дев'яносто сьомого року названі вій, бургомістри, радці, що свідчить про те, що магдебурзьке право в Києві все ж таки було. У тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році великий князь Олександр у своїй грамоті нагадав киянам: «Єсмо дали вам право німецьке, тобто магдебурзьке». Цей документ і є першим писемним підтвердженням побутування Магдебургії в Києві. Перед вами на слайді презентовані пам'ятники, які вшановують право Києва на магдебурзькі, на магдебурзькі привілеї. Якщо ми звернемо увагу на цей слайд, то ви побачите, що першими містами України, які одержали магдебурзьке право, були Сянок в тисяча триста тридцять дев'ятому році, Львів отримав це право в тисяча триста п'ятдесят шостому, Кам'янець-Подільський в тисяча триста сімдесят четвертому, Київ в тисяча чотириста дев'яносто четвертому, тисяча чотириста дев'яносто сьомому роках. Поширення магдебурзького права на території України сприяло формуванню нових рис ментальності місцевого населення. Йому стали притаманні демократизм, менша орієнтація на центральну владу, бажання будувати суспільне життя, що на основ-, на основі правових норм. За цим кодексом міське населення отримувало незалежність від адміністративно-судових установ опасника, можливість вільно користуватися загально, загальноміською нерухомістю, право приватної власності на міські земельні ділянки, але натомість місто зобов'язувалось сплачувати щорічний податок до скарбниці свого власника, тобто феодала, а також виконувати інші чітко зафіксовані повинності. Дякую за увагу, бажаю успіху!